Боронити Україну і відтісняти ворога. В регіонах триває відбір добровольців до гвардії наступу. Деякі штурмові бригади вже на етапі інтенсивних тренувань. Як відбувається підготовка та відбір кандидатів, і якими навичками мають володіти майбутні бійці, дивіться далі.
Фізична підготовка і витривалість. В регіонах триває активний відбір кандидатів до штурмових бригад гвардії наступу. Це хлопці, які хочуть вступити до люті, бригади, яку формує Нацполіція.
На старт. Увага! Руш!
Вадим іспит із фізичної підготовки вже склав.
До вступу в спецпідрозділ «Лють» я працював в охороні. Моєю мотивацією стала сім'я, рідний брат, якому потрібно подавати приклад, ставати на захист рідної держави, нищити ворога. От і все.
Фізична витривалість – один із головних аспектів для вступу до гвардії наступу, кажуть у поліції. Адже фах добровольців у цивільному житті не завжди пов'язаний із навантаженнями та певним бойовим досвідом.
До нас зверталися громадяни, які в минулому мали різноманітні професії. Це і цивільні професії, а також військові. Якщо ми беремо цивільні професії, це машиністи потягів, продавці різноманітних мереж торговельних, директора магазинів звертались, також лікарі медицини катастроф.
Вже незабаром добровольці, яких прийняли до люті, мають приступити до етапу активних тренувань, максимально наближених до реальних бойових дій.
Вперед!
А так вже загартовуються і звикають до екстремальних умов добровольці бригади «Буревій» від Нацгвардії України. Нині в хлопців у самому розпалі тренування на витривалість. Хлопці вчаться працювати із великими навантаженнями та в постійній готовності вести бій. Фізичні вправи відповідні.
Давайте будемо відверті, не завжди людина, яка йде на захист своєї батьківщини, в неї є якась платформа фізичної підготовки. В нього є бажання велике захистити нашу країну. І ми <clears throat> надаємо йому такі вправи, які за короткий час його приведуть в тонус.
Вправи з вагою власного тіла, зі стрілецькою зброєю та спорядженням, яке невід'ємно присутнє у військових на передовій.
І переповзання, і присідання, це і відтискання від землі, це швидкі пересування.
Важливим є й подолання смуги перешкод.
Там боєць знайомиться і з висотою, і з темними підземними переходами, і контролює свій вестибулярний апарат.
8, 9, 10.
Поклали. Сьогодні ти можеш бути просто в окопі, завтра ти будеш штурмувати якесь місто, звільняти від рашистських загарбників. Ми не розмежовуємо на розвідників, штурмовиків, спецпризначенців. Це вправи для всіх.
Чим краще буде натренований боєць, тим ефективніше він виконуватиме завдання, кажуть інструктори. Після інтенсивної підготовки та бойового злагодження хлопці зможуть приступати до виконання завдань на передовій. Юлія Корчевська, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.